Кумівство чиновників, депутатів та суддів минулого тижня, до речі, ми представили нашу нову рубрику про народних обранців, де ми показуємо, чим живуть та як працюють нардепи. Але я переконаний, ще більше вам сподобається наша іще ще одна ідея: не для кого не секрет. Чим далі від центру суддя, міліціонер, прокурор і мер. Головні фігури їх бояться, а вони відчувають себе володарями життя. І ми вам покажемо, де і хто головний, як живуть, які бізнеси мають і на чому їздять. Це немов справжній атракціон. Чотири ключові персони кожного міста: мер керівник прокуратури, начальник поліції та голова суду. Саме вони вирішують ваші долі, вершать правосуддя та тримають владу у своїх руках. он занят зараз. Я познайомлю вас з кожним із них. Покажу, де та чим живуть служителі закону. Чи відповідають їхні витрати прибуткам, які амбіції мають? Про що не хочуть говорити, та як реагують на камеру люстратора. 110 стаття, частина Друга Кримінального кодексу України. Що це таке? Дуже не знаю. А розпочинаю так званий тур знайомства із найбільшого міста Київської області Білої церкви. Після місцевих виборів 2015 мером Білої церкви став кандидат від самопомочі Геннадій Дикий, за якого у другому турі віддали свої голоси понад 60% виборців. Геннадій Дикий з 1993 по 1997 працював на різних посадах у приватних підприємствах. У 1998 заснував власне будмаркет, де трудився до виборів 2015-го. Це офіційна біографія. Згідно з декларацією за минулий рік, заробив 1 мільйон 700 тисяч гривень. З них півтора мільйони дивіденди, 200 тисяч зарплатні і 18 тисяч дохід від оренди майна. Дохід родини – 1 мільйон 200 тисяч гривень. Разом із дружиною має півтора гектари землі, велику квартиру. Пересувається мер на Порш Каєн 2013 року. Його дружина на Інфініті ЄХ-25. А ще вдвох володіє 10 вантажівками та цінними паперами вартістю України. 50 тисяч гривень. Що? І доки чекаємо ще трохи цікавого. Після обрання міським головою Геннадій Дикий нібито відмовився від бізнесу. Насправді ж просто переписав усе на дружину. Олена Дика володіє підприємством Ройс Екотех. Після виборів 2015-го стала власницею ще й магазину Будмаркет та фірми «БЦ «Іст Сервіс. Ці три компанії займаються будівельними матеріалами. Ви новообраний мер, так, так. вперше. Так. А, у вас є бізнес. У мене був бізнес. Б був бізнес. А, розкажіть трошки, що це за бізнес? Ну, Це будмаркет, так? я правильно розумію? Ну не тільки. Я був власником трьох підприємств. Я підприємець, ніколи не був держслужбовцем. Так, я займався 20 років бізнесом. Батько нового мера також успішний бізнесмен. Анатолій Дикий є власником 40% акцій такого собі пратка КТП 1028». Це підприємство займається вивозом і переробкою сміття у білій церкві. Фактично є монополістом. Ще 37% акцій у комунальній власності. І донедавна сам міський голова на пару з дружиною володів 30% акцій, які вочевидь передав своєму батькові. Я входив до правління так, був час. А коли ви вийшли в 14 році, здається, дивно. Адже за офіційними даними це сталося 29 грудня 2015-го. Та справа навіть не у цьому. Ви не бачите конфлікту інтересів у Я, Цього... конфлікту інтересів. А, ну коли ви міський голова, Ну, розумієте, батько... якби конкурс проводився зараз і так далі. Конкурс проводився наскільки пам'ятаю в 16-му чи в 15-му році. А з другої боку. Враховуючи, що це підприємство на 37,3% належить громаді Біла Церква, сплачує податки в Білій церкві, сплачує також дивіденти до бюджету міста Біла Церква. Це погано, скажіть мені непогано. Скільки відсотків акцій у вашого батька? Вибачте, спитайте у мого батька. А у вашої дружини знову таки можете спитати мою дружину про це? А де вона зараз працює? Вона працює там. Вона працуе директором Будмарк. Не менш важливо у місті прокурор. Після гучної реформи кандидатів на посади керівників місцевих прокуратур обирали ну, дуже ретельно. Проводили конкурс у кілька етапів: тестування, завдання на логіку, знання законодавства та загальні здібності. А потім співбесіда, за результатами котрої визначали трьох найгідніших претендентів, аби з них вибрати хто ж очолить прокуратуру після атестації крісло керівника Білоцерківської прокуратури зайняв Всім Чугаєв, йдемо знайомитись. Канал 2 плюс 2 хоче познайомитися з керівником із камерою, з нього знімає. Керівник просить, щоб по з дійсти поїдеш. Вадим Чугаєв народився на Харківщині з 98-го року. Працював на різних посадах у Білоцерківській прокуратурі. Пройшов шлях від слідчого до керівника відомства. Згідно з декларацією за 2015 рік, заробив 140 тисяч гривень зарплатні. Сім'я прибутку немає. має. Із майна у власності прокурора третина невеличкої квартири, трохи землі та шевроле Авеу 2006 року. Спілкуватись відкрито. Прокурор одразу не хоче. Я просто хотів з вами спочатку переговорити, як би так предварительно. Попередньо поговорили і наступного дня записали інтерв'ю. Але, на мою думку, цікавішою вийшла розмова, доки ми домовлялись про запис. Спочатку про атестацію. Справа у тому, що за результатами перших двох етапів конкурсу Вадим Чугаєв посів аж 13-те місце у рейтингу. Завелися ну. Розумієте, як нас в інституті вчили, допустим, що ми не повинні е зубріті, запам'ятовувати уголовний кодекс або якісь там е поняття з цього приводу. Тому що це є настольна книга, яка має у прокурора слідчого сюди бути на столі. Було чимало запитань таких, які стосувалися, допустимо, яка Частині третій статті там такого та кримінального кодексу є кваліфікуючі ознаки. Я одразу імпровізую. Стаття 171 Кримінального кодексу. Не готово сказати, що 171, сімдесят ну це що зв'язано з якоюсь трудовою діяльністю із роду порушення. Трудового законодавства. Якось ой, мимо це пане прокурор, перешкоджання професійній діяльності журналіста. Ну добре, можливо, у білій церкві просто не було прецедентів. Наступне це точно ви маєте знати. 110 стаття, частина друга кримінального кодексу України. Що це таке? Даже не ну от, А це ж надважлива стаття. Саме вона визначає санкції за зазіхання на територіальну цілісність країни. Іншими словами, стаття за сепаратизм. І у час, коли держава воює, коли мало не кожного дня по всій країні відбуваються провокації і навіть диверсії. Такого не знати просто не можна, та й взагалі виникають питання стосовно того, як панові чугаєву вдалося пройти атестацію. Адже з 13-го місця у рейтингу потрапити у топ 3 претендентів на посаду керівника здається неможливим без певних зв'язків. У квітні 2016-го під час гучної реформи поліції у Білій церкві змінився очільник міського відділу. Ним став Сергій Возненко. Йдемо знайомитись. У нього якраз триває прийом громадян. Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, де проходить прийом начальника поліції? Чекайте прийом перед вами ще чотири чоловіка. І доки чекаємо своєї черги, невеличка довідка. Підполковник Сергій Возненко народився у Білій церкві, навчався у Національній академії прикордонних військ імені Богдана Хмельницького. З 99-го проходив службу у внутрішніх військах України в місті Запоріжжя. З 2004-го працював на різних посадах білоцерківського міськвідділу міліції, в тому числі був заступником начальника. З лютого 2016 року виконував обов'язки керівника Білоцерківського відділу поліції. Цього року очолив поліцію Білої. Церкви мене звати Олександра і приїхала до вас познайомитись. Згідно із декларацією, у 2014 році заробив майже 80 тисяч гривень. З них 4 тисячі матеріальна допомога. Має квартиру у 60 квадратів, їздить на Нісан Примера 2006 року. Дружина має кімнату у гуртожитку. Домогосподарка. Декларація за 2015 рік у відкритих джерелах відсутня. Де ваша декларація за 2015 рік? Де? В особовій справі. Ви можете нам її зараз показати? Звичайно. І доки пан Возненко безуспішно шукає декларацію, питаю про його результати переатестації. Ну, по результати атестації за мене посадж відповідаю. По тестам набрав ось і Він проходив Проходили самі перші. Переліку питань взагалі не знав. Ну, які будуть ці питання, які тести будуть. Вже потім, звичайно, ті, хто проходили потім було легше. Ну добре, тут претензій немає. Можливо, наш начальник має статус учасника бойових дій, не беручи участі в бойових діях. До речі, ви колишній військовослужбовець, ви були в АТО? Mm. Ну, писав рапорт на переведення в будь-який відділ в чи Чуганська область. І вас не прийдуть. Да. Mm. Вже 12 років у міськрайонному суді Білої церкви головує такий собі Санін Володимир Миколаєвич. Того дня а Володимир Миколаєвич зараз справ буде слухати на одинадцяту годину. <плоджу> Володимир Миколаєвич Санін народився у Білоцерківському районі з 1978 по 1982 роки. Працював стажером адвоката. З 1982 почав працювати у суді і вже за п'ять років сів у крісло голови міського, а згодом Білоцерківського міськрайонного суду, де й досі непогано себе почуває. Згідно із декларацією, за 2015 рік заробив майже 800 тисяч гривень, з яких 270 тисяч зарплатні все. Інше дохід від відчуження нерухомого майна разом із родиною володіє великою квартирою у центрі міста стареньким вазом та позашляховиком Toyota Land Крузер 2008 року. Доброго дня, доброго дня, а ми до вас чого на справу? Ну, сказала, що в одинадцяті справа має розпочатися. Але мало що вам сказали. Ну, помічниця ваша сказала вже до нас. Я на робочому. Не розумію. Хочете поспілкуватися? Давайте говорити, коли я у нас значу час. Давайте одразу після після слухання. Проте і після слухання справи мантії не надто привітний. Закінчили справу. Нам буквально Шан... ну, ви ж зняли мантію. Тобто що? Ну, тобто, з того розгляду викінчився, правильно? Та нахуй, все, неправильно. Ну, з того розгляду, ви ж... Ви дожни були повідомити, що ви приїжджаєте? Ми приїжджали. не дожни були повідомити. Ну, то все, будьте здорові. А може він просто злякався люстратора і моїх прямих запитань. Як, наприклад, про те, що у служителя Феміди Саніна будується ось такий незадекларований будинок. А за яке гроші як ви будемо дивитися по будинку? За які? Ви ж, мабуть, самі знаєте, за які. За наші гроші. Викликає сумніви й дохід від продажу майна, адже порівняно з 2014 м у 2015-му році кількість нерухомості та автівок у суді не змінилась. Я вам що так розповідати не буду. Ми сядемо в залі. Я буду теж писати. Що ж, будь ласка, отже, до головного чому будинок не задекларований? У 2013-му році я купив будинок аварійний. Я його зніс у 2014-му році. І зараз там будується новий будинок. Будинок, який перебуває під час будівництва, він Декларацію таку не заноситься. А Позволу за які гроші навчання? ви його За свої гроші за свої? Ну ви скільки мені годі бачите, яка у вас зарплатня зараз тисті доларів. Певно, економічна криза дуже вдарила по вашому гаманцю у 2014-му На банківських рахунках суді було близько 90 тисяч доларів і чверть мільйона гривень, які у 2015-му зникли. А ще пану саніну довелось продати якусь нерухомість та пасіку. Все пішло на будівництво. Ще довго будуватися. У мене дуже чудова квартира, дуже державна, яку я заробив. 150 квадратів яка? Ну да, так, бачите, ви це знаєте. Да. От я говорю, у мене п'ять. П'ять кімнат, дві конарні. І ще цікавий і дуже важливий момент. Син голови Білоцерківського міськрайонного суду Санін Богдан Володимирович працює в окружному адміністративному суді Києва. Такий собі сімейний підряд пишуть, що Богдан отримав посаду завдяки вам. Як Дякую. це? Ну от я не знаю, розкажіть мені. – Ну, скажіть, ви то це я один такий, тільки батько і що й син. Як він не завдяки мені отримав цю посаду? – Ну не знаю, але просто така тенденція складається, коли там. Е... Ну складалася. Зараз вже ж немає. Суд зараз немає. Ну, помов, чим я міг допомогти? Скажіть. Хіба порадую, як юрист юристові? Да? Як я з дитині ніколи не відмовляю? Ну е, деякі батьки е, допомагають дітям. Е... Своїми зв'язками, так би мовити, Ні. за зв були зв'язки, я вже 30 років протрубив би трубив церкву. Я був би Верховному суді. Нещодавно Богдана Саніна було обрано суддею спікером. Це так зване обличчя цього дому Феміди, і непогано вимальовується картинка. Богдан Санін один із перших, хто у листопаді 2013-го заборонив проведення мирних зібрань у центрі столиці. Через кілька місяців після того литовці склали список винних у кровопролеті й терорі на майдані у Києві. У переліку із півтори сотні людей на чолі із родинами Януковича, Арбуза, Вахлюєва та Захарченка. Фігурує і Богдан Володимирович Санін, суддя окружного адміністративного суду столиці України. Питання порушення ним присяги судді розглядала Вища рада юстиції. Нема вже того, що було. А чому нема? То нема що вища рада юстиції закрила закрила та нічно бонушу нас в законі прогалина. Нема в померлих зібраннях немає нічого. Ось так факти: ніщо, коли можна використовувати прогалину у законі. Все просто висновки робіть самі. А наша команда вже рушає у наступне місто.